Ростуть як гриби після дощу. Це про кількість офіційних черкаських мільйонерів. Порівняно із минулим роком, тих, хто задекларував доходи у розмірі понад один мільйон гривень, побільшало майже втричі. Якщо дві тисячі шостого року мільйонні прибутки задекларували дев'ятеро жителів Черкаської області, у дві тисячі десятому – дванадцятеро, то за результатами дві тисячі одинадцятого року на Черкащині стало аж тридцять один мільйонер. Про це звітують черкаські податківці. Найбільше тих, хто за минулий рік заробив більше мільйона гривень у Черкасах – чотирнадцятеро. По троє мільйонерів у Корсунь-Шевченківському і Шполянському районах, по двоє в Уманському та Звенигородському районах. У Маньківському, Городищенському, Кам'янському, Чигиринському, Ватутінському, Золотоніському і Канівському районах заробити мільйон вдалося тільки одному громадянину. Джерела прибутків, які зазначили у деклараціях – інвестиції, дивіденди, оренда і продаж нерухомості, іноземний дохід і виграш у лотерею.
Це дуже позитивно, ми дуже раді цьому. Чому? Тому що це свідчить про те, що люди свідомо декларують свої доходи, свідомо хочуть сплатити податки і, скажімо так, дбають про сьогодення нашої держави.